Да, ну, интереснее було, як все гоняли.
Ну, ми ж ганяємо загальним табуном, а так як хлопці і на Донбасі, і мої товариші кидають, там дві-три пари накидають, то у нас, в принципі, так, якщо б зайнятися накидухами, то у нас немає часу цим займатися. А вони практично на 80% будуть повторяти те, що показують на відео.
Ну, це голубів не надо.
Я, да, я привик з дитинства бачити у своїх учителів по голубівництву, сусідів. Ну, у нас на Дніпропетровщині, я думаю, що на Амурі, де ми живемо і зараз стоїмо, то були такі серйозні заводчики голубів миколаївських, які гнали табуном. Ну, чим більший табун, тим їх важче погнати. Ну, тоді в вихідні дні летіли голуби зліва направо.
Да.
Да?
Да. Ну, тогда же ждали выходных.
Да. І голови усіх, отак, от зараз ми стоїмо в дворі, нас тут шестеро до семеро, то голови усіх отак були задрані.
Раньше же в вольерах не держали.
На небо.
Раньше все любили, когда и голубь стоит в горе, любовались.
А зараз я не знаю. За рік, як побачиш два-три класичних чужака, що з півгори чи з гори над над хатою.
А часто буває зараз чужаків? От?
Ні, ну, раза три я бачив. Ну, я думаю, що мало буває.
Ага.
Да, а то, ну так, приїдеш.
Да не,
<laughs> Голуби закриті, а от щось по дворі лазили чуже. Або твоє колись загнане. Ну, таких голубів зараз мало. Що зараз, воно привезли з другого двору, <laughs> з другої області, викинули, на слідуючий вечір вони вже лазять по дворі. Навіть немає намагання тікати.
А як ви вважаєте, чому саме так зараз?
Ну, не знаю. Я думаю, що ми дуже закровили голубів по масті, дуже здорово опустились до жалю над ними.
О.
Що ой, та оце красиве, так, ну, тут з ким не балакаєш, всі там кажуть, то яструба, то копчики щось беруть і так далі. У нас теж беруть. У нас теж беруть. Ну а куди від них дінеться? Ми ж не можемо втрутитись в природний процес. Якщо десь прибирається з території яструб чи сокіл, то на його місто, то, що пише література, що приходить інший, та ми саме це бачимо. День-два і вже якась нова пара працює в повітрі проти твоїх голубів. Беруть.
А як ви вважаєте, чи можливо це просто, от я так більше схиляюсь до думки, що все-таки це через те, що ми просто жаліти це раз жаль, а те, що просто перестали тренувати. Тобто системно, постійно тренувати. Якщо ганяти голуба, він же ж все.
Це дуже правда.
От іменно системно, системно, не просто раз там на місяць.
Я думаю, да, я думаю, що от раніше, отак вернемося в давно забуте минуле, але ми всі ж з Радянського Союзу. Новий рік.
Водятся в ліс, да.
1, 2 січня чужаків було повно.
Там.
Дядьки похмелились.
І пішли.
Да, і пішли, за шорсти взялись і погнали птицю. Не жаліли ніхто нічого.
На цей виході накидати хвоста, накидав ні, спокійно.
Да, і ми ж, пацани, не розуміли, коли гнать, в яку погоду дітвора.
Якщо так не то лягай спать.
Гнали теж, ну, дублірували старших голубів.
Ще на постелі там накидав.
І вони були, моталися, ця птиця, шукали свої домівки. Я пам'ятаю, тут от десь напряму метрів 800 до
Каналізація
Ну, Эдуард позвоню, приеду и будем вдвоем.
кілометра були такі міцні сім'ї з фамілією Місюки.
Ну, что там сделать?
Вони у хлопців цих, хоч у дядьків були голуби серйозні миколаївські.
Водки я за місто, водку за місто.
Вони горою йшли в цю нашу сторону, сідали на городах, у кого було бадилля з кукурузи там.
Так а що, ну по 150.
Да, сідали, паслись горою без ні єдиного круга. Потім знімались і горою йшли назад. Не два, не три, не п'ять, а десятків два, три. Ну тоді багато не держали, тому було більше змоги підняти їх. Держали там два-три десятка. Ну, основна маса людей, яка тримала голубів, ну, наше
И скопцили.
металургійні підприємства
Копти мене.
тут в оточенні, вагоноремонтний завод.
Я мене там були на Петровці, я світла, це давати.
А так металургійні підприємства і сталівари по своїх змінах, так само як і шахтарі, мали певний проміжок часу світлового дня, там друга, третя зміна і пішли. До цього гнали голубів. Ну і, мабуть, щоб жінки на них у хаті там не шуміли, вони виходили більше на повітря і своїх питомців піднімали воду.
Та часом дивись, такі голубята, вже старі куча десятка голубят.
Було дуже багато птиці. Таких мастей не було, як оце сьогодні ми балакаємо там. Мраморні, цвітні, там мені досі ріже вухо.
В прошлом году мені десь осінню штук 200 отдав.
Одесько-ряби. Чого немає тоді дніпровсько-рябих, або донецько-рябих, або київсько-рябих.
Куші дали
Називають мурих, які в нас, ну, от мурі в нашій зоні, це поясаті з красним поясом.
120. І ті давали 85. Що я считав.
Голуби.
А які раніше, от так, ну, більшість у нас. Ой.
Сірі рябохвості, сірі білохвості, птиця така була, чорні, смоляні. Скапці, ці рябоголові, чорні білоголові. Стальні.
От десь порядок.
Тоді дивилися, от не знаю, чи так було, що світлі ці скапці, які називають кримаками, тільки більше світлого.
Чорні в мене золотої пари.
Угу.
Їх рябохвостих також тримали. Хоча в нашій зоні так не дуже любили, ну, Голубів, да, тих наборних. А любили або чисто в обріз, там одна-дві збоку, білохвостих, або ж сплошних.
Ага.
Ну, не знаю. Через кожні там десяток дворів були голубівники, були такі люди, фронтовики, діди ще такі 17-го, 15-го году. Да. Я таких застав, і не тільки я, он Володя один і другий, до яких пацанів у двір не впускали.
Угу.
Чи боялись, тоді ж ще і так по голубниках лазили, да.
Ну тоді ж воровали, да, ще?
Да. Ну, дітвора по голубниках не лазила. Ну, бува, приїдеш там, є, що ти приїхав? Та мій голуб до вас сів на кришу. Їдь, щоб я тебе тут не бачив. Були і такі голуб'ятники. Нікому вони не ділилися і нікому не давали своїх.
Угу.
Вони, ну, я так думаю, що їхні жінки патрали цих голубів, вони були в картошці чи в супові, але на роздачу не було. Базарі були, от де ми сьогодні були, тільки чуть далі. Я пам'ятаю голубів, кліток тоді ще не було, були голуби в мішках. Широких. В мішках, да.
Угу.
Підходиш, раз відкритий, відкрив, подивив, можна взяти, можна. От такі були базарі. Ну, да, виносили чужаків.
Ну, чужаків туди теж, не тільки ж своїх, да, туди виносили.
Ну, тоді ж не кольцювали птицю там.
Ага.
Це потім появилося, що відрізали ніготь. Ну, тоді були такі чужаки, що їм прив'яжеш, тоді ж боркали голубів нитками і там потім під шпилькою підшпильковували. Ну, то таке, якщо в нього з головою нормально, і він із комп'ютером, <laughs> він ішов по кришах підшпилькований. А оці, що боркали їм крило, зв'язували. Я пам'ятаю, була така в мене пара, дядько дав чужаків, яких я випустив приборканих, добре. І вони по картоплі, як зараз пам'ятаю, по огороду, по дорожці, вперед пішли в тім направленні, відкіля їх ловили.
Угу.
Відкіля вони прилетіли. Тоді отака птиця була. А зараз ми їх, ну, закровили здорово. Особливо тоді, як пішла така тема, що на Москву приїжджали на продаж, да, масло птицю, лахматих, чубатих, чистих в обрез, білохвостих, там сплошних.
На продаж.
Тоді приїжджали з Білорусі, їх оптом купляли, давали гарні гроші, і хлопці, хоч дядьки наші, попереходили деякі на комерцію. Вони, боже упаси, тряслися за кожним голубом, аби він тільки чуть не його з рота саме годували із піпеток, щоб тільки він вижив і дотягнув до осені.
Тобто неважливо, літає чи ні, головне масть, да, було.
Да. І вони, да, вони присадили здорово спортивну птицю цю миколаївську.
Угу.
От ця декорація, ми сьогодні її бачили на базарі. Ну вони крил не піднімають, тягаються, сидять засмучені ці всі голуби. Це каже про те, що в них немає імунітету. Але вони платяться на базарі і тоді попереходили. Були там, да, були хлопці старші мене за віком, там я їх знаю давно, ще з свого дитинства, вони, ну, вони старші мене.
Попит є, все, почали, да?
Да, вони ніколи тоді не ганяли і зараз не ганяють. У них красиві клітки, в клітках сидять чубаті, лахматі голуби. Ну кому вони інтересні? Критиків у нас дуже багато, завдякуючи тому, що і ви показуєте на Ютубі, починають там коментарі і так далі. Для того, щоб коментувати свою птицю, треба чужу птицю, треба мати свою, на мій погляд. Ну, якщо не подобається, якщо тебе запитали, щоб ти дав своє резюме якесь або описав, і в тебе є для цього право і авторитет, і ти тримаєш їх не один десяток років. Це одне питання, але треба завжди стримуватись і мати культуру в поведінці, щоб давати оцінку чужій голубятні. Ну, я так рахую. Деяких людей є у дворах, вони де тримають в висотках, от як Захарович, поважна для мене людина, Анатолій Захарович з Павлограда. Ну де там йому як їх розігнати, як його зліва справа, да, зліва справа дев'ятиетажки стоять, і він, бідний, хоч і п'ять помічників йому давай, начне гнать, вони все одно до простяків підсядуть на кришу на дев'ятиетажку.
Ми в гостях там були. Ми були в нього в гостях.
А там критикує, от не така, та людина все з дитинства до своїх 70 там, 7 4 років тримає їх.
Чотирьох, да.
Чого ви його критикуєте? Або другі там є люди, які вже не можуть погнати ні шестом, ні нічим. Ну, він тримає гарну птицю, якщо вона попадає з молодої до тих хлопців, хто є активними гонщиками, вона ну, не втрачає ні крило, ні хвоста, а показує політ. Ну, не знаю, я не сторонник ніколи був там племінних цих репродукторів, що закрили наглухо і держать, тільки молодіж вискакує від тіля. Ну, мабуть, це неправильно. Я свою птицю всю держу на волі. Тому що ми обратно вернемося до того, до відповіді на те питання, яке ви мені задали.
Да.
Що чого в нас птиця, да, не літає птиця і так далі.
Чому? Да, такі голуби.
Хай їх уже селекціонує природа. Неправильно, звісно, що ми ще так, ну то вже ще юнацтво залишилось у серці, і ми є свободна хвилина, з роботи прискочив, швидко відкрив голубятні, вітерець 6-7 балів, і ти погнав. А хто йде в воздух? Голубки в цей час днем не сидять, голуба сидять. <laughs> І голубок тільки раз і не стало. Потім дивиться таке в гнізда. Мамок немає, голуби між собою б'ються. Мабуть, це не про. Ось ця пара кіровоградських, що ви питали.
Ага.
Дуже інтересна пара. То я брав їх у свого товариша.
Вася вирвала.
Да, пара вон.
Да, дуже інтересна ця пара, вона така, її ганяти і не треба. Вона сама. На підриві хочеться з-під неї взяти голубя.
Ви нічого не взяли, да, ще?
Угу. Він такий голуб яркий, корпусний, ви бачите?
Він взагалі помітний голуб, да.
Да, красивий такий, з головою.
От він, до речі, як. Ну, я там не розуміюся на кіровоградських, але він мені чому в очі кинувся, бо він трохи як. Ну, як дійсно більш статний, ніж от зараз я кіровоградських бачу.
Це стара миколаївська порода.
От він як от на вигляд, як миколаївський, тільки за мастю інший.
Ну, я не знаю, хай вона мене кіровоградці не зображається, але та птиця, яку ми бачимо у них там, по конституції вона напоминає тих голубів нашого дитинства, які держали наші діди і прадіди. Ми ж їх застали.
Ну, це ж.
Я вже в 6 років бігав по драбині у дядька.
Ага.
Да, і поки він був на роботі, я розганяв його голубів. Вже після 6 років. Підзатильник получав, ну розганяв. Ось у гарний теж голуб такий. Яркий.
Це не Ісаковича?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, це не його.
Бо схоже щось на от і за мастю.
Він попарований в мене з сірою з білохвостою, яку я дуже поважаю.
Ні.
Вона така довгольотна голубка і по 3 години літала. І слава Богу, її сокіл минував. Оце я її попарував з ним. Вона чуть-чуть з манишкою.
Ага.
Ну, він такий дерзкий, яркий.
А ви сказали у розмові, що були, да, такі раніше все-таки, хто не ганяв. Тобто не так, щоб всі раніше ганяли.
Були.
Були і раніше, хто не.
Да, були.
Звичайно, більшість ганяла, да.
Були, от як переходили на мазь, бачили, що продажня масна птиця йде і користується попитом, вони переставали ганяти.
Ну, схоже, що це і були перші кроки до, ну, скажімо так, крок назад у гонному голубівництві, да, це були перші кроки.
Були такі люди. Да. Ось цей голуб.
Саме так було закладено.
Були з молодих таких дядьків, старші по мене, хлопці, які працювали там з вищою освітою, працювали десь на якихось таких гарячих точках, де й оплата була вища, десь якісь ліві гроші, мабуть, у них були. Вони скупляли по регіонах масну птицю, завозили сюди, але вона не ганяла. У нас дуже важко розганялась птиця виворотна. Ну, дуже вона важко розганялась, тому що у нас не ті вітри. А ті вітри, які в нас і були, так вони завжди з собою несли коксохім, газ з коксохіма Дніпродзержинського, з Дніпропетровського напряму через Дніпро одна.
Угу.
Ну і з завода Петровського.
А от біля, ви як місцевий,
Птиця не літала, якщо вітер відтіля. Падала прямо, да, не літала вона.
от якраз от цей момент питання є. Ви як місцевий, от є Дніпро, а є там, до прикладу, там, не знаю, там десь далі.
Хоча там за Дніпром дуже багато сильних були голубятників.
От біля Дніпра, мені здається, краще повинно, да, було?
Он Володя знав їх за старокайдацьких голубятників, з фабрики.
Да, з Ленінського району тодішнього, зараз Кайдацький. Там було дуже багато голубятників, металургів, дядьків, і вони тримали дуже сильну птицю, і вони з нами були завжди в ситуації в такій. Якщо вітер у нас через звідсіля від нас на їхню сторону, через Дніпро, наш табун де стояв, то часто скидало птицю в великий вітер через Дніпро. Їм було важко назад потім вертатися, і вони їх отлавлювали.
О, я це й хотів спитати, що, мабуть, да.
Ну, була ситуація, як і одних вітер до нас.
Дніпро потім перейти важко, да?
Да, ми ловили. Тож, хоча були такі голуби, що переходили Дніпро.
Ну, горою, мабуть, да?
Да.
Їм треба горою взяти, тільки горою перейти там.
Тільки горою. На високі потоки повітря були. А тут далі вже впирались вони в поля. От у нас чотири вулиці, а потім далі йдуть поля нашого господарства. Ну, це ж окраїна Дніпра, а може Дніпровський район. І вони вже далі в поле не йшли, тоді назад повертались, задом здавали і залишались в селищі.
Угу.
У нас було дуже багато голубят. Ну, ми тоді ж не знали ні болячок ніяких. Нічого. Ніхто, Боже упасі, яка там вакцина, про що ви балакаєте?
Ну, а зараз, от з тими, з ким ви там тоді там спілкувалися, тримали, ну, Кузьміч, ми розуміємо, тримає. А ще от багато таких людей лишилось, хто з вами, ну, ріс там, чи, ну, плюс-мінус там вашого віку.
Ну, Володя. Ну, от Володя, він старший мене, Кузьміч старший мене.
Ага.
Володя тримає.
Ви разом і раніше спілкувалися і тримали, да, голубів?
Да, у нього серйозна птиця.
Ну, Володя, наскільки я зрозумів, після тої нашої розмови, що він ганяє зараз теж так серйозно.
Ну, його біда случилась після мене. Я теж ж викинув більше 100 голов птиці. Хоча вакцинована і пропоєна, да.
Угу. Похворіли, да?
Я потеряв багато голубів. Хоча не знаю. І вакцина була закордонна. Да, так от, Володя після мене полетів теж вниз. Його біда случилась. Ну, ми його укомплектували. Що.
Вже, да?
Да.
Угу.
Він у мене взяв кое-що, те, що йому нравилось, на вибор.
Угу.
Я йому дав. І грошей ми за голубів не беремо. Саме купляємо.
А от.
Немає, от, ну, дивлюсь, появляється. Я так попросив, молоді хлопці є, ті, що й організовували ці, да, цю торгівлю.
Ага. Ну, он, да, організатор молодий Артур.
Да, Артур дуже порядочний хлопець, і я йому сьогодні запропонував, говорю, давай ми тебе на, в общем, на загальні.
Ну, я так зрозумів, у нього немає миколаївських, да?
Є, трохи є.
А, є, бо я так пам'ятаю, що він тоді розповідав, що начебто.
Да, трохи є. Щоб його обрати головою Федерації голубіводства Дніпропетровщини.
Ага.
Я думаю, ну, хоча б Дніпра.
Ну, він такий активний, молодець.
Да, він порядочний парень, мені дуже подобається. Молодь така, і коли його хлопці такі. А от оцих дітвори, з якої ми починали займатися голубами, я їх не бачу. Не знаю, я доступний, я живу, ну, на тій вулиці, на якій жили мої діди і прадіди, і в тім дворищі, де і батьки мої живуть.
Угу.
Це, ну, ми доступні, до нас люди ходять. І до батьків, і до мене. <laughs> Ну, ніхто ще не приходив, чи батько, чи мама, як колись було, що продайте, дядя Ваня, мені голуба, я хочу, щоб в моїй дитини були голуби.
Угу.
Такого нема.
Я б подарував би, да?
Ну, сейчас всі в комп'ютер.
Ну нема такого. Актив, да, всіх перевалили в комп'ютери, інтернет.
Комп'ютери всі.
І, ну, їх теж треба знати, і комп'ютери, і інтернет. Ну, я вважаю так, що коли людина більше спілкується з природою, вона і добріша, і розумніша, і закаленіша, і сильніша. Ну, будемо чекати, не чекати, а будемо допомагати Збройним силам України для того, щоб всім, чим ми можемо посильно від нас, щоб скоріше закінчилась війна, і ми побачили цих дітей на спортивних майданчиках у висотних дворах і у нас на теренах одноповерхового Дніпропетровська. Наші фіртки для них відкриті, ми їх укомплектуємо, аби вони тільки займалися і не лізли ні в які погані діла і не переступали закон. Ну так.
А ось ще в мене таке питання, Володимирович. От ви давно тут тримаєте. От чи відрізняється польот голубів? Тобто, от хто тримає біля Дніпра і хто тримає там, ну, за там, 20 кілометрів від Дніпра? Чи більше літали біля Дніпра, чи ні голуби? От ви так не згадаєте?
Раніше більше коло Дніпра літали.
От іменно, да, коло Дніпра, тобто біля води, бо все-таки вода, велика вода, це не просто там ручейок якийсь, да.
Да. <clears throat> Ну, річка вона, да, тяга там, да, повітря движеться дужче.
Це такі, ну,
Повітряні потоки, да, впливали.
впливало, да, впливало це.
Ну, от у нас товариш наш Віктор Пересада, він живе, верні, він тримає голубятні свої коло Дніпра.
Угу.
У нас буває, созванюємося, не летить птиця, а він присилає відео, і каже, там, 3 березня, і ми бачимо, табун його стоїть угорі.
Угу.
Там, і там якраз у його розширяється Дніпро і входить рядом Самара в приток Дніпра, заходить в Дніпро, і він на двох потоках стоїть.
О, бачите, Дніпро робить, да, що? Угу.
Туди йде на Запоріжжя, Дніпро тече туди до Чорного моря. Да, а <laughs> збоку зліва Самара заходить в Дніпро. От у нас бува не летить птиця, в його летить.
Ну, от я так собі чомусь і думав, що да, от ви тут.
Ну, от живий примір. Приклад.
Вам тут далеченько до Дніпра, от ви тут тримаєте, ось ви.
Ні, якщо брати напряму, нам до Дніпра десь, щоб так не помилитися, кілометрів, ну, до 6.